Хто дав наказ Службі безпеки України виїхати? А хто дав наказ Національної поліції виїхати в повному складі? Ми ж також на них розраховували, як на оборонців. Чому з Херсона вивели всі війська із Бердянська? Всі. Я вам скажу так, я не знаю чому. От досі не знаю чому. Я, скоріш за все, десь на фронті загину і так і не дізнаюсь чому. А мені цікаво чому. Оці накази, оці, скажімо, накази по не спецзв'язку, їх було багато. Я думаю, що в Херсоні також були накази. І ті, хто давав ці накази, вони десь тут в Києві. Хто це, я не знаю.
Там все було заміновано заздалегідь. І ще з 2014 року.
24 лютого 2022 року російська армія без оголошення війни вторглася на українську територію. Рашистські війська дуже швидко, впродовж декількох днів, окупували південь України. Вони оточили та знищили Маріуполь, захопили Херсонську область та значні території Миколаївської та Запорізької областей, де зараз катують та вбивають українських громадян. Орки захопили і підірвали Каховську ГЕС, що призвело до екоциду. Також вони встановили контроль над Запорізькою атомною електростанцією і зараз шантажують весь світ її підривом. Виникають слушні питання. Чому рашисти за тиждень майже без бою захопили південь України? Чому не підірвали мости, які з'єднують Крим з материковою Україною? Чому 23 лютого 2022 року всі силовики виїхали з Херсона? Дуже довго влада уникала відповідей на ці питання, але під тиском суспільства вимушена була хоч щось відповісти. Спочатку любитель яєць, корупціонер та по сумісництву чомусь досі міністр оборони Резніков дав свою відповідь на ці запитання.
Після перемоги буде проведено відповідне розслідування, і в разі встановлення фактів, що кимось із військових або представників інших сил сектору безпеки і оборони був скоєний злочин, то вони точно будуть притягнуті до відповідальності. Але сьогодні впливати на розслідування, так генерал Залужний сказав, я не хочу, бо правда буде своя у всіх. А в нас зараз іде війна, і зараз стоїть завдання перемогти в цій війні.
Тобто не на часі це розслідувати. Після перемоги з'ясуємо. Все в них не на часі. Міністерство купує продукти для військовослужбовців втричі дорожче від ринкової ціни. Не на часі це розслідувати. Запорізькі чиновники під патронатом Єрмака та Арахамії крадуть гуманітарку тоннами. Не на часі. Держиморди здали Захід. Не на часі. Потім розберемося, хто здав Захід.
Нам теж саме казали про Крим. 9 років вже розбираємося, хто здав Крим.
Ми.
Резніков ще й Залужного сюди приплів. Та в кінці популістично набрехав, що в нього стоїть завдання перемогти в цій війні. Якби він дійсно цього хотів, то не крав би їжу та гроші у військовослужбовців. А після Резнікова свою відповідь на це болюче питання дав голова СБУ Василь Малюк.
Я так розумію, вас цікавить той момент, що не відбулись відповідні вибухи на замінованих мостах. Правильно?
Так.
Відповідне кримінальне провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Вони здійснюють слідство. Наразі проводиться багато експертиз, і я, ну, повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти, то їх провадження, і не можемо порушити принцип таємниці слідства. Разом з тим, наскільки мені відомо, там уже на завершальному етапі знаходиться дане слідство.
Отакої. Щось хлопці не договорилися між собою, як вони будуть відмазуватись. Один каже, після війни будемо проводити слідство. Інший каже, що слідство вже іде, навіть на завершальному етапі. Півроку тому Малюк дав це інтерв'ю. Мабуть, вже завершилося слідство та покарали всіх винних. Тільки народу про це доповісти забули.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Та ні, жартую, не забули, забили. Просто забили на це. Замість доповіді по слідству вони кинули народу кістку у вигляді інтерв'ю військовослужбовця, який власноруч повинен був підірвати мости. Давайте розглянемо, чим же влада годує свій народ. Але спочатку поставте лайк цьому відео, для вас це лише один зайвий дотик до екрану, а для мене це дуже приємно та важливо. Та підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Поїхали!
Іван Сестриватовський, доброго дня, пане Іване, старший сержант та військовий 137-го окремого батальйону морської піхоти.
Так, доброго дня. Морської піхоти. Так.
Так, ну по-перше, у мене велике питання до української правди стосовно якості відеоматеріалу. Я маю на увазі технічну сторону цього інтерв'ю. Георгій Гонгадзе почервонів би від сорому, якби був живий та побачив це інтерв'ю. Що у вас зі звуком? Якість жахлива, який шум іде фоном все інтерв'ю. Та мій старенький 10-й айфон та цей мікрофон за 10 баксів роблять якісніший звук. А що це за велетенські крісла, які 50% картинки займають? А що це за ракурси? Ну йо-майо. Це інтерв'ю Томі Вайзу знімав?
Українська правда – це ж великий інтернет-ЗМІ з багатомільйонною аудиторією та величезним бюджетом. Ну невже забракло грошей найняти тямущих спеціалістів і зробити якісний контент? Але звук та картинка – то другорядне. Головне – слова, які лунали на цьому інтерв'ю. Давайте познайомимося з Іваном Сестриватовським.
Справа в тому, що Іван Сестриватовський тільки нещодавно повернувся з полону. Ви перебували в кількох тюрмах в Криму, на окупованій частині України, потім в Росії. І тільки нещодавно Іван був включений у списки на обмін і повернувся до України.
Як давно ви служите? І в яких військах?
Служу в морській піхоті, служу в тому ж самому батальйоні, куди прийшов, так і досі служу там з 16-го року. Приймав участь в АТО, в ООС, 3 ротації взагалом.
Коли ви стали нести службу на Чонгарі?
Осені 21-го року, так.
Яка у вас була посада?
Головний сержант взводу. Обов'язки, особовий склад, навчання. Таке.
Іван з 2016 року захищає державу. Півтора року до повномасштабного вторгнення він ніс службу на Чонгарі. Більше року провів в рашистських тюрмах. Ні ви, ні я не можемо собі уявити, як важко було сидіти українському військовослужбовцю на російських лагерях. То просто пекло. Там наших хлопців катують та вбивають. Тому скажу одразу кожному, хто сидить на дивані та своїм брудним язиком поливає брудом Івана Сестриватовського. А таких людей, на жаль, дуже багато. І я хочу плюнути вам в рожу. Іван – порядна та чесна людина. Непорядні ті, хто використовує його в своїх брудних політичних цілях.
Якісь розпорядження особливі давалися, наприклад, в лютому 2022 року, коли фактично вже всі говорили про те, що повномасштабне вторгнення можливе, і воно також можливо з окупованого Криму.
Так, ну це були не розпорядження більше, а спостереження, настанови якісь, щоб посилити спостереження, там можливі якісь провокації з їхньої сторони.
Настанови?
Ну, такої.
Ні, розпоряджень ніяких не було. Ніхто їм не казав рити окопи, ставити блоки на дорогах, посилити мінування мостів та можливих шляхів вторгнення бронетехніки. Хоча в лютому 22-го року вже все керівництво держави точно знало про повномасштабне вторгнення. Нагадаю, що ще восени 21-го року на кліматичному саміті в Глазго Блінкен казав Зеленському про неминучість повномасштабної війни. А згодом і Кулебі з Єрмаком під час їх візиту до Вашингтону прямо говорили: «Рийте окопи, хлопці, на вас 100% нападуть».
Але керівництво нашої держави ніяк не реагувало на вказівки США, а навпаки, критикувало їх за публічність цих вказівок та переживало за курс гривні. Ну як вам тепер курс гривні? Не переживаєте? І це осінь 21-го року. Тобто в лютому 22-го ні в кого вже не було сумнівів, що Росія нападе. А ці держиморди кажуть військовим на одній з найважливіших стратегічних ділянок неминучого вторгнення спостерігати.
What the fuck is this?
Чи готувались якісь особливі укріплення? Власне, от багато говорять про те, чи були заміновані, чи не були заміновані. Якось по-особливому укріплення, мінування готувались перед повномасштабною війною?
Особливо ні. Там все було заміновано заздалегідь. І ще з 2014 року. Тому все велось, обслуговувалось, всі мости, які там були, і железнодорожний міст, і так само два мости з Чонгара не були заміновані.
Чи ви бачили перевірки мінувань перед війною?
Так.
Коли востаннє ви їх бачили? Якщо пам'ятаєте.
Десь, якщо я можу помилятися, точно я вам не скажу, ну десь тижня півтора, максимум два.
До повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного вторгнення провелась перевірка.
Тобто якихось розпоряджень щодо розмінування там не надавалося?
Ні, розмінувань ніяких не було. Це
Угу.
мости були заміновані, ну, так сталося, що.
Іван запевняє, що мости були заміновані. Також його слова підтверджує командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він зазначив, що ще восени 2021 року було проведено перевірку мінно-вибухових загороджень, і всі вони були справними. Приблизно 22 лютого 2022 року підрозділи, які виконують завдання на цьому напрямку, отримали команду на приведення всіх об'єктів у готовність номер 1. Тож виходить, що мости на півдні ніхто не розмінував. А що з мінними полями? Їх розміновували? Голова Херсонської облради Олександр Самойленко стверджує, що ні. Я працював головою обласної ради. Деякі таємниці, які існують в області чи в державі, до мене не доходять. Але для того, щоб провести розмінування, як звинувачували за останні роки, такі дії були б помітні. Принаймні я б про них знав, якби дії якісь відбувалися. Але ж пан президент ще в серпні 2020 року доповідав, що тристороння контактна група домовилася про 20 ділянок розмінування. Та пан Єрмак особливо на цьому наполягав. Він дуже хотів цього розмінування та закликав якомога швидше виконувати цей план. Мені одному здається таке відчайдушне рвіння пана Єрмака підозрілим.
Але, як я розумію, попри неймовірне бажання радника президента, розмінування не відбулося.
Давайте повернемося і спробуємо пригадати все ж таки події в ніч 23 лютого на 24 лютого.
Підняли десь около третій годині, всіх розставили по позиціях. Ну і я вже ж з командиром, старшим позиції, не пішли, підключили там машинки на підрив. Я остався, а він вже займався особовим складом. Я остався на підриві.
Особовий склад підняли вже в третій годині ночі, і вони заздалегідь підготували мости до підриву. Тобто ще до початку вторгнення у військових вже все було готово для негайного підриву мостів. Це дуже важливо, бо версія, що атака ворога була для них несподіванкою і вони просто не встигли підірвати мости, відпадає.
Ну і коли почалось вже мінометний обстріл, сразу почався мінометний обстріл.
А як почалося?
Ви мали отримати якісь вказівки, і якщо так, то від керівництва якого рівня щодо того, що треба підривати мости? Тобто як це відбувалось? Ви ухвалювали самі таке рішення з вашим безпосереднім командиром? Чи це мав бути хтось старший? Як це було?
Наказ мені мав віддати безпосередній командир позиції, а він вже мав отримати наказ вищого керівництва.
Тобто ви діяли фактично з командиром самостійно, чи як?
Ну, фактично я сам діяв, скажімо так, бо зв'язку з командиром не було, він займався особовим складом, тобто бігав по позиції, рвались міни, чути взагалі там глуш, ну як глуш, там дуже гучно було, тому не докричишся ні до кого. Зв'язку не було вже, радіостанції не працювали.
Угу.
Телефон, ну це теж не варіант, тому вже коли почалося, вже приймав рішення на підрив, вже приймав сам особисто.
Тобто вам командир...
Це приблизно яка година часу?
Це приблизно десь, ну якщо так приблизно до 4:30 почався мінометний обстріл, так, ну, хвилин 10, може, пройшло, я зв'язатись ні з ким не зміг, тому вже приймав рішення сам.
Обстріл? Угу. І ви вирішили підривати?
Так, саме так.
Почалося повномасштабне вторгнення. Почалася війна. Глибока ніч, зв'язку немає, навкруги взриви, осколки та пулі летять над головами. Військовий не зміг ні з ким зв'язатися і прийняв одне єдине вірне рішення в цій ситуації. Він вирішив підривати мости. Але...
І як було далі, коли ви вирішили підривати, що відбувалося?
Намагався здійснити підрив, але вибуху не сталося.
Чому, чи ви розумієте?
Ну, я, скажімо так, не сапер, але тут виходу два. Або була висаджена якась диверсійна група, Або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом.
Угу.
Угу.
Тому в мене тільки два таких варіанти, іншого нема.
Особисто я гадаю, що в нього на думці є ще третій варіант, про який він просто боїться сказати. Може, по вказівці агентів ФСБ, яких Єрмак та Зеленський поставив на важливі посади, перевіряючи під час останньої перевірки вибухівки, яка проводилася акурат за 10 днів до вторгнення, просто вивели з ладу вибуховий пристрій. Як вам такий варіант?
Полное вранье.
Бо що ж то за тоненький дріт до вибухівки, в якого така важлива місія, і чому він не був захищений від розірвання мінометними снарядами? І чому не було альтернативних запасних способів підриву? Згідно керівництва з вибухової справи, у ЗСУ навіть міст, який готується до підриву через 72 години, має мінімум два запасних варіанти підриву. А усі дроти закопуються в землю, якраз від таких варіантів з обстрілами. А про диверсійні групи варіант теж такий собі. Охорона мосту, вона ж на то й охорона, щоб запобігти проникненню цих диверсійних груп. Військові ж не спали і не в карти грали, вони ж не дурні та не могли прошляпити цю групу. Теж малоймовірний варіант.
Тобто ви не почули вибуху, ви зрозуміли, що...
Ну, я мав його побачити, навіть не то, що почути.
Угу. Угу. Ну і коли ви зрозуміли, що вибуху немає, що далі відбувалося?
Ну, намагався там перепідключити, перепровірити дроти. Щоб, ну, то есть таке ж. Може, там якась помилка сталася, може, неправильно щось підключили, може це. Підключив заново, знову попробував. Тобто, раза три зробив, десь около трьох спроб, вибуху не відбулося. Ну і все по наказу.
Угу.
Відхід на інші позиції.
Тричі переподключав і вибуху все одно не було. Бачите, ніяких запасних варіантів підриву. Як це можливо? Хто за це несе відповідальність? Точно це не Іван Сестриватовський. Він зробив все, що міг. Він навіть відійти не зміг, потрапив у полон. Виходить, що його підставило його ж керівництво.
Як ви відходили, розкажіть? Ви ж відходили сам, я так розумію.
Сам, да, і ще два срочника. Хлопці, які були там, теж військовослужбовці. Ми вже відходили легковим автомобілем.
А чому так сталося? Просто всі вже пішли, ви залишились одні?
Ну, так було <laughs> треба, напевно.
Бачите цей сміх? Так було треба, каже Іван та з образою посміхається. Я гадаю, що він розуміє, що його кинули та підставили, що ці мости і не повинні були підірватися. Звісно, я не психолог, та думок я не читаю. Я лише висловлю свою думку. Але цю мою думку підтверджує і радник голови Офісу президента пан Михайло Подоляк, який зазначив, що ніхто не збирався підірвати ці мости.
На мою думку, одна з ключових помилок – це коли почалося інтенсивне вторгнення, але ніхто, ні наші громадяни, ні військові, ні ми як органи управління не міг повірити в те, що це відбувається у 21 столітті та відбувається з нами. Того ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підірвати мости, наприклад. Перші кілька годин думали, ми вкладали кошти в комфорт для людей, як тепер руйнувати усе це.
Іван Сестриватовський марно ризикував життям, залишившись на підриві. Мости ніхто не збирався підривати, вони ніяк не могли вибухнути. На це вказує той факт, що і інші мости не були підірвані. Чи на інших мостах теж міномети дроти поперебивали? Іван з двома строковиками не зміг добратися до безпечних позицій. Він був поранений та взятий в полон, в якому провів більше року. Тепер влада використовує його як відповідь на запити суспільства стосовно здачі півдня та непідриву мостів. Влада вважає, що вони вже відповіли на незручні питання цим інтерв'ю і почали розгоняти цей наратив через підконтрольні ЗМІ. Тобто відчепіться вже від нас, дроти мінометами перебило, що ви від нас ще хочете. Але це інтерв'ю не дає відповіді на жодне запитання стосовно півдня України. Навпаки, завдяки цьому інтерв'ю питань стало ще більше. Чому за підрив моста відповідав один військовослужбовець, навіть не сапер? Та чому підрив моста дуже важливого стратегічного об'єкта залежав від якогось дрота, який легко розривається мінометним вогнем? Чому не було альтернативних запасних способів підриву мостів? А чому не підривали інші мости? Там на півдні багато мостів, підрив яких міг значно ускладнити пересування російських військ. Чому замість того, щоб робити окопи та встановлювати міни, влада будувала хаби, шатли та дороги, по яким дуже комфортно проїхали російські танки 24 лютого? Іван Сестриватовський може відповісти на це питання? Звісно, що ні. А влада розганяє це інтерв'ю як відповідь на всі ці питання. Треба посадити в ці величезні червоні крісла Зеленського, Єрмака, Резнікова та Верещук. І нехай вони відмазуються, а не цей солдат. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях свою думку стосовно цього інтерв'ю та взагалі стосовно ситуації на півдні. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Це дуже допомагає в розповсюдженні відео. Пока!